Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити, але спочатку, спочатку заберемо В Т К. Тут, так як я В Т К відбила, ну і той відбивала, все дали монети і сказали: на, буде якийсь рекомендований. Що воно тут буде? Хто зна, правда, правда. Цього не хочу. Хотілося би, звичайно, дячань отримати, якщо чесно. Ну, зараз побачимо. Чи піти розгрузку зробити? Ага, то щось я так на такому розслабоні, прям тут сподіваюся, що мені дадуть щось гарне, а може не дадуть. Блін, дуже хочу. Когось дійсно нормально. Блін. Когось нормального. Ага. Ще можна було б і просто там монети попризивати, що мені тут дають одні двойки. О, а що тут в цих ефірках? Ні, на ікс десять немає. Можна так спробувати пару призивів зробити, а потім піти туди. Отець стук, дякую. Не треба ти мені. Угу, нажгар. Капець, коротше. Призивчики. Так, ти теж підеш на корм. Ти мені не цікавий. Скриня. М'ясо, м'ясо, емки. Теж. Нічого цікавого. Якби монети там давали, то можна було. Ти, ти вже був. Вже, я не закінчились регулярки чи що? Ні, там ще є. О, ну, Хокман. Хокман не було. Капець, призив, блін. Ну, погнали. Жовтий. Імператриця. Хм. Ну, що можу сказати? Міг бути варіант набагато гірший, задарма і ця годиться. Це хіба подивитися, можливо, я її вкачаю на, як це називається, на рівність. Мало, звичайно, там отримають, ну, подумаю, можливо, я її вкачаю. Ще не, не знаю. Ну, добре, що ж. Як ото каже, дарованому коню в зуби не дивляться. Так, погнали тоді в турнір. Що тут мене? У, мене набили. О, файно набили. Оборона в мене з'їхала. Геть з'їхала, капець. Атаки, що сьогодні буде? О, всі мульти. Оце зібрало об компанію. Зараз легко не буде. Мульти. Честера можна викинути, взяти синію. А от що мені ще кого брати? Бо бажано взяти би більше фіолетових. Або Гулдрона або Бакана. І того, і того хотілося би, тому що можна Обакана, це ж на контрі їх ловити. Ну, добре, нехай буде Обакан. Будемо гладити, багато бити не будемо. Чисто сподіватися, що це все буде йти більше з камінчика. Є одним ходом зарядка фіолетових. Це ж добре, правда? Так, погнав Людвіг, Сінія і Обакан. І на цьому у мене закінчилося фіолетове. Погано. Що тоді можна Голдфрі зарядити? Блін, де ж мої фіолетові? Тоді поставлю я собі захист і можна зарядити цього пана. Добре. До побачення. Так. Дивно, що в мене ще і Зарнія не задиспелила. Блін, Сенія, ти дуже мало вдарила. Я дуже сподівалася, що ти доб'єш мені Вівіку. А це прям капець як мало було. Ну, Мілена то таке, не страшно. Це відлікувала, майже всі на фул стали. Так, трійка фіолета. Це добре, але Вівіка знову б'є. І зараз в мене якраз Людвіга зняли. Капець, майже вбили. Погнала Сінія. Обакан. І, мабуть, доведеться лікуватися зараз. Скільки нам там дадуть зараз? Цього сто відсотків. Блін. Капець. Так спокусливо лишити зараз Людвіга і не трогати, але з іншої сторони доведеться його активувати зараз, а то раптом там десь якесь комбо не таке, як треба. Ну, один нехай хід сюди нейтральний.
Вб'є чи не вб'є? Блін, вбила. Чому ти вбив, вдарив сам? О, ця ухил... ухилилась. Це дуже добре, але все одно, чому не в контру? Слухай, ну що це таке? Троє стоять і всі при смерті. В тому плані, що ніхто не вбитий. Ну, блін, капець. <laughs> Так, це мінус. Ой, як добре, всі на контрі повід'їжджали, це дуже чудово. Все, лишився один цей пан, який лікується, хто знає, як його зараз вбити. Так, ну, що додає мені впевненості мегаміньйон, який допомагає. А, шикарно. Вийшло. Ну, тут легко не буде. п'ятдесят п'ять відсотків ухилитися. Ми тоді матимемо кровотечу. Що ж тут робити? Ага, цей б'є по посиленням, коротше, Людвігу капець буде. Є в мене тут м, така думка взяти сюди а, Гулдрона більше. Можливо, ми будемо тирити оті ухиляння від цієї панянки. А може, треба було сюди взяти і синіх, тому що червоний центр. Я бачу тут ні синіх, ні фіолетових, да? Одна трійка, все на все. А далі? Я можу тільки взяти голд. Все, Людвіга мені задиспелили. Працюють швидко. А далі. Там треба було брати Честера. Можливо, якось би я його колись зарядила. Було би цікавіше. А так, фіолетових немає, все. І приїхали. Бо два по три синіх можна було би зарядити, просто багато ходів треба робити. А з фіолетовими навіть і не пахне. Хм. Фігово. Ну, зараз ця вдарить, а потім вже буду лікуватися.
Боляче. Я можу це так сказати. Це було дуже боляче. А от тепер я можу скласти ще одну трійку фіолета, але проблема в тому, що це а, багато ходів, і воно ото отак полетіло. Зовсім не треба було, щоб так летіло. Блін. Ну, добре. Не знаю, чи витримають мої. Мілена точно мінус. Ні. Цей бій ні. Цей бій не за мною. Вбили мене жорстоко. Нема як і цю центральну добити. Нем, просто нема цих фіолетових і все. А вона одну б'є, б'є, б'є і б'є. Взагалі файно працюють. Угу. Кожен хід. <laughs> Вона ультує в мене. Ну, кожен хід. Знову кожен раз ухиляння ставиться. Ой, як класно ухилилися. Слухайте, де мої ухиляння? Гултрон, де мої ухиляння? Де я можу знайти фіолетові? О. Рубрика «Хоч не в нуль». Ну, що можу сказати? Можна спробувати того вбити. Отак, фіолетами. Угу. <laughs> Слухайте, все було би дуже файно, якби я мала зараз лікування, і тут не було би Сейбл. Це можна було би ще сказати, що в мене там якийсь є дуже мінімалістичний такий шанс. Але ж не з ними. Зараз ця ще хто зна куди вдарить. Сейбл, нема чим тебе вбити. Ну, нема ж, нема ж. Синіми не вб'ю. Може буде комбо. Ні.
Блін. Не той міньйон у неї вдарив, який треба. Був би б. Коли ти виходиш, три ходи. Ухиляння, ах ти гадость. Так, три ходи. Можна сині прибрати, пошукати більше зелених. Машку то вбили, то прикольно, але ця зараз же ж когось поверне. Хотілося просто ще під неї ж лишити фіолети, а в мене скрізь така ситуація, що одні тільки комбо летять. Машку повернула. Ну, могло бути на гір. Все ще гірше. А так ще плюс-мінус. О, як добре. <laughs> Витягли. Я не думала, що так вийде. От тут і плюс швидкого поля. Так, тут в мене буде зрізана атака. Машка, Машка, що мені з тобою робити? І ніби й не хочеться брати синіх. Так, ти що робиш? Угу, це теж не по одному буде бити. А ти? М-м, ця йде в нірвану, а потім буде боляче бити. Ну, що можу сказати? Я пропоную взяти, спробувати Честера. І тут або Локі брати, або ні, мабуть, таки я буду брати Сенію як ударника. Спробуємо так. Це ще турнір кайфовий тим, що ти можеш міняти героїв, брати будь-кого, повільних, швидких, нема різниці. Одним ходом ось фіолетових заряджу. Так. Далі, синіх мало. Можна зробити четвірку. А це зарядиться, мабуть, да? Угу. Будемо зараз смажитись. Людвіг, тримайся, будь ласка. Я хочу спочатку ось сюди го. Тиць. Як мене бісять оці го гноми, чи хто вони там з їхнім цим диспелом. Я розуміла, звичайно, що тут дуже габела брати сюди Людвіга. Ну, але хотілося хоча б зловити цього Машку на Людвіга, щоб вона не вбила когось іншого. Ну, ну капець. Не можна було якось <clears throat> не в Людвіга.
Мені треба якось правих убити. Але зараз той буде бити по, ма... по тому, скільки в кого в нас мани. М-м-м. Те ще задоволення. Ну, може, мату б'ю. Багато хочу. Так. Мілена, Мілена, Мілена. Мабуть, я Мілену зараз розрядю. Блін, капець. Я думала, там буде дуже такий е, слабенький удар, а воно на тобі. Полетіло комбо. Ну, нехай таким чином буде у мене Честер. І я пропоную тоді того пана. В неї ж тут зменшена шкода, та як? Угу, да, мінус тридцять відсотків. Можна відлікуватися. Так, все. Вбили. Ну, нормально. Вийшло. Так. О, халепа. Не хочу Річарда. Луна ще буде. Пом-пом. Вона ж там ставить щити чи ні? Ні. Щось я думала, що вона ставить захист від якихось как. Так, що ти робиш? Б'є по трьом, по трьом, липучість. Краде посилення. Фігово. Тут теж Людвіг так собі спрацює, але все одно я буду його брати через Річарда. Єдине, що я оце так дивлюся, можливо, є сенс спробувати сюди взяти Голдрона. А Мілена мені тут теж потрібна, тому що якось з одним лікарем іти не дуже хочу. А Голдрона взяти для того, щоб він тоді, можливо, буде тирити або луну, або... Хоча, мабуть, липучість не стириться. Угу. У мене є можливість трій... зарядити Голдфрі або взяти трійку фіолети. Поки що на цьому все. Ну і пан Річард, що ти мені розкажеш? Мабуть, буду так робити. Погано, що синій не може зарядити.
Так, забагацько полетіло не так, як треба. І в мене зараз вмре Людвіг. Доведеться екстрено брати Голдфрі. І, і зараз я буду мати підрізану атаку. Блін. Пахне смаленим. Прям дуже пахне. Не можу взяти тепер я синіх, бо зачеплю отого притрушеного. Я взагалі не можу ніде тепер сходити, тільки в Річарда. Угу. Погано. Трохи не в, не в таймінг, не в таймінг у мене всі тут заряджаються. Якби хоча б на один хід швидше в мене був Честер, можна було би все вирішити, а так не вийде. Ще й зарядили цього пана. По-любому мені зараз приб'є Честера. Угу. Фігово. Як чудово тичками вбили мені мегаміньйона. Ну, нехай теж туди. Угу. Я зараз хз дивлюся на це поле і думку гадаю. Що ж я оце дожилась до такого? Просто так не хочеться це в луну кидати, жовті, наприклад, нейтрально зробити. То взагалі нічого не хочеться тут. Нікого не трогати. Капець зарядила. У мене зараз ця умре, панянка. Слухай, Мілена, ти явно тирила ману не там, де треба. От взагалі не там, де треба. І те, що в мене стирили розгон по мані, теж поклали не туди, куди треба.
Затицяли Гуріка. О, не Гуріка, а Гулдрона. Все, я відмовляюся більше турнірити проти Річарда. От не хочу. У мене з ним не виходить. Ми погано знаходимо спільну мову. Зараз вб'ють мені. Голдфрі. Коротше, кінець. Моїх, називається, всіх вбили, а тут всі призм, цей, всі такі фулові стоять. Слухай, чого ти відродився? Ну, сенс, що ти затягуєш бій. Я, звичайно, дуже тобі вдячна за те, що ти так хочеш врятувати це дійство. Але теж даремно. Так, все, цей пан його зараз приб'є. Маємо третій хрестик. Угу. Знову мультяшки. У мене щось сьогодні пороблено з цими мультяшками. Контра буде. Контра. Ну, ну, тоді викидаємо Честером. Так. А кого ж тут це взяти? Е, тому що з цією контрою це буде дуже велика проблема. Фронда. І сподіватися, що він проб'є. Фері не диспелить, Евелін чахла. Ну, вона все теж, вони не подиспелять мені по мультикам. Фронда, не знаю, чесно. Ніби якось і слабувато. Взяти цього пана. Перший раз я буду брати скриньку цю собі. Ніколи я з ними не... Ну, з ними я отак ніде не турнірила, тільки фарм і все. Так, що маємо? Трійка фіолетом, трійка синіх і, можливо, справа ще трійка зелених. Фу, трійка синіх, трійка зелених. І справа. Щось я заговорююсь, то називається, під, просідають когнітивні функції. Так. Хотілося б вірити, що якщо я складу трійку синіх, там складеться трійка фіолета. Прям дуже хотілося б вірити, але щось не вірю. А було би, швидше за все. Можна тоді зараз якраз взяти фіолети.
Так. <gasps> І Зарнія зарядилась. Чим це пахне? Програшем. Бо це боляче. Зараз Машка битиме. Теж вб'є мені когось. <clears throat> Зараз ще Доміція буде диспелити. Ну, доведеться все одно Людвіга вмикати, тому що, тому що все-таки, якщо не його, то когось іншого це точно. А це одно ультує собі. Кожного разу. Там скільки бафів уже висить. Нереальна кількість. Ну, Голдрон у мене не виживе. Він геть при смерті, щоб, наприклад, зараз його вдарити по контрі і спробувати тоді ту контру стирити. Скільки вони там контр... Е, зараз де воно? сто тридцять п'ять, це дуже багато. Але зараз буде ще бити Леонідас додатково. Кожного разу ультує. Кожного разу. Все. Не зможу я тепер точно стирити контру, тому що це його вбив. А іншого диспела в мене немає. Ну, можна тоді спробувати цього кинути таким чином і чисто щось, можливо, фіолетами вбити, тому що в мене вже фіолетів немає. І сподіватися, що е, хоча б центр якось винести. Але бачу, що навряд. Так, не вбила. Машка. Не вбила, але при смерті. Ні, <laughs> не доля сьогодні вбити цю центральну. А вона все-таки файна. Пасивна, пасивна, але файна. Все, за сьогодні я маю четвертий розбив. І доведеться робити викуп. Ну, що зробиш? Все-таки все тільки середа, у мене вже викуп. В рейтингу йде далеко. Вчора в мене турнір краще пройшов, тому вчора були шоти і все, але сьогодні турнір набагато гірше. Все, сідало камні, всім пока-пока.